Тема, якою хочу поділитися сьогодні, вона називається «Я є воскресіння і життя». В основу цієї проповіді я хочу взяти новозавітню історію з Євангелія від Івана, одинадцятий розділ. Історія, такі, знаєте, ну, історія про смерть Лазаря. Це була особлива родина для Ісуса Христа. От я пізніше скажу про це, але хочу, щоб ми відкрили це Євангеліє і разом прочитали. Я буду вибірково читати деякі моменти. Тоді Ісус сказав їм прямо: Лазар помер. І коли Ісус прийшов, то й знайшов, що він уже чотири дня як перебуває в гробі. Віфанія була поблизу Єрусалиму, якихось п'ятнадцяти стадіях. Тож багато юдеїв прийшли до Марти і Марії, щоби розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч, Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише просиш у Бога». Ісус каже їй: «Твій брат воскресне». Говорить йому Марта: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти це?» Каже каже йому: «Так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ». Сказавши це, вона пішла і покликала свою сестру Марію. Вони пошепки промовила: «Учитель прийшов і кличе тебе». Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: «Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би». Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав, де ви його поклали? Йому відповіли: Господи, іди поглянь. Ісус заплакав, а юдеї загомоніли: дивись, як він любив його. Деякі з них зауважили: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоби і цей не помер? Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь, і Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо чотири дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору й промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знаю, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». Померлий вийшов, руки й ноги були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть, звільніть, щоб міг ходити». Марта або Марфа, як ми говоримо, Марія та Лазар. Це дуже близькі друзі Ісуса Христа, дуже близькі друзі. Ми бачимо, яке, які були у них стосунки, яке було ставлення один до одного. Вони жили буквально півтора кілометра від Єрусалиму. Це на одній частині Оливкової гори. Є таке місто Віфанія. І Ісус, коли відвідував Єрусалим, він міг залишитись завжди у своїх друзів. І буквально з Віфанії видно було місто, була така долина, яку проходив Ісус Христос, і Він завжди проводив час зі своїми друзями. І написано в Біблії, що Ісус любив Марту, сестру і її Лазаря.
І брата її Лазаря. Це стосунки, про які, знаєте, ну, ми читаємо, що натовп просто оточував Ісуса Христа завжди. Але саме з цією родиною показані такі близькі стосунки, які дійсно вони склалися на протязі цього життя. І смерть свого друга він також дуже емоційно ну, сприйняв, що навіть коли Марія, вона сказала, що брат помер, і вона плакала, Ісус, написано, він також плакав. Ми бачимо, що ці стосунки були не тільки як вчитель і учні, не тільки, знаєте, як Господь і, ну, ще якісь люди, але ці стосунки були такі більш дружніми, тому що він дійсно дуже емоційно сприйняв цю втрату. І коли Лазар, він захворів і помер, ми читаємо, що Ісус не одразу прийшов. Декілька днів він перебував на одному місці, і потім він тільки вирушив для того, щоб явити чудо і дійсно явити цю славу Божу, про яку деякі люди, вони взагалі забувають. Знаєте, смерть, вона залишає завжди цілу купу різних запитань. І ми читаємо, що як Марфа, так і Марія, вони, у них тільки одне запитання: якби ти був тут, мій брат не помер би. Оце якби воно залишається постійно в житті тих людей, які стикаються зі смертю своїх близьких та рідних. Написано також, деякі юдеї, вони зауважили, хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер. Тому у людей можуть завжди виникати багато запитань і різних припущень щодо трагічних, незрозумілих подій, з якими вони стикаються в своєму житті. Якби він був тут. Бог, де ти взагалі був? Знаєте, якщо перефразувати це, вони йому говорять, де ти взагалі був? Чому ти не прийшов? Чому так сталося? Хіба би не, хіба не міг би він, говорять юдеї, хіба не, не могло би бути якось по-іншому? Хіба не могло би, не міг ти, ну, ти ж зробив так, що людина, яка була сліпа, вона почала бачити. Хіба не міг ти зробити так, щоб і цей взагалі не помер? Якщо би він, І знаєте, дуже багато, цілий ряд запитань. Смерть, вона завжди лишає по собі купу болючих запитань, тому що смерть або закінчення життя – це неприроднє явище. Ми чуємо про смерть, ми інколи говоримо про смерть, ми проповідуємо про смерть, але коли ми стикаємось зі смертю, це щось противоестественне, неприроднє. Ми чуємо і знаємо про це, але смерть, вона завжди, коли людина стикається з цим, вона залишає по собі болючий такий удар, біль, рани, пустоту, яку нічим не можна заповнити. Знаєте, ми не можемо говорити, ми не можемо сказати людині або родині, яка стикається зі смертю, та нічого, все буде добре. Знаєте, завжди смерть залишає по собі оцю пустоту. Тому що втрата – це дуже такий, знаєте, болючий процес. І в цій жахливій, знаєте, болючій втраті Ісус каже Марії і Марфі дуже такі важливі слова. Він говорить про те, що та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, буде жити». І потім Він підкріплює ці слова певними діями. Він приходить, люди прибирають цей камінь, яким гробниця була привалена, і він дійсно викликає Лазаря, який вже чотири дні перебуває в гробі, і той виходить. Той виходить, і оця, знаєте, ну, воскресіння, яке відбулося, воно дійсно перемагає смерть. Ісус не говорить: «Я дам воскресіння колись». Інколи люди сприймають воскресіння як деякий бонус за те, що вони були віруючими, за те, що вони гідно йшли у цей земний шлях. Але воскресіння – це не просто подія, яка буде в минулому, яка буде в майбутньому. Воскресіння – це дійсно сам Ісус Христос, Його особа. І коли ми знайомимось з Ним, ми дійсно маємо цю впевненість, що що би не сталося в нашому житті, Він проведе, Він дасть сили. Я є Воскресіння. Воскресіння в особі Ісуса Христа. Воскресіння – це Він сам. І знаєте, Воскресіння, друзі, це велика надія, яка очікує кожну людину, яка гідно прожила своє життя, яка дійсно вірила, яка пройшла з Господом оцей певний шлях, залишаючись вірним, залишаючись по святі, залишаючись дійсно на своєму місці і серце залишаючи в правильній позиції перед Богом. І в цих словах «Я є воскресіння і життя, віруючи в мене, якщо і помре». Ісус не заперечує факт смерті, який буде для кожної людини. Знаєте, люди говорять, християни не помирають, вони живуть вічно. Це правда. Але і правда в тому, що для того, щоб жити вічно, вони все одне пройдуть через цю смерть. Тому що, знаєте, смерті ніхто не може уникнути. Дань, яку всі платять. Кожна людина в своїй черзі, в своєму порядку, вона стикнеться зі смертю. І написано, і так, як призначено людям один раз померти, а потім суд. Ми не можемо уникнути цього. Ми не хочемо, знаєте, кожна людина, вона буде намагатися відтягнути цей момент. Хтось сказав, що смерть – це черга, ну, ми всі стоїмо в черзі, але це черга, в якій ніхто не хоче опинитися першим з нас. Зазвичай, коли ми знаходимося в черзі, я особливо, я не хочу там бути десь останнім. Я завжди намагаюся своїми думками, а інколи і діями своїми нагадати, щоб люди якось швидше рухались. Але смерть в черзі, коли ми стоїмо, це єдина черга, де кожен з нас не хоче опинитися першим. Але, знаєте, це неминуча подія. В Біблії написано сімдесят або вісімдесят років відведено людині. Хтось помирає в глибокій старості, насичений днями, хтось раніше через різні життєві обставини, через війну, через гріховність, яка панує сьогодні в цьому світі.
А хтось помирає і не в свій час. І в Біблії так і написано, навіщо тобі помирати не в свій час? Через свою гріховність або деякі безглузді дії, які люди, ну, роблять на цій землі. Але Біблія говорить нам про те, що віруюча людина, вона не повинна боятися смерті. Віруючий в нього, якщо і помре, він буде жити. Я є воскресіння і життя, говорить Христос. Тому надія на воскресіння, вона повинна підтримувати всіх нас. Тому що смертю все не закінчується. Для невіруючих людей, які дійсно прощаються назавжди, тому що вони не мають надії, це дійсна трагедія. Але для віруючої людини, яка дійсно вірить в Ісуса Христа, яка присвячує йому своє життя, це не кінець. Тому що є продовження, і надія на Воскресіння, вона повинна підтримувати всіх нас. Тому що без Воскресіння немає подальшого сенсу. Без Воскресіння дуже складно буде жити. І апостол Павло, він підкреслює це, він говорить, щоби пізнати Його і силу Його Воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподоблюючись Його смерті, аби якось досягти Воскресіння із мертвих. І це, знаєте, це те, що повинно підтримувати кожного з нас. І коли Ісус, Він дає це Воскресіння Лазару, всі люди розуміють, що дійсно Він може це зробити із кожною людиною. Інколи люди говорять, ми не знаємо, що там буде, звідти ніхто ж не повертався. Повернувся. І це був Христос. Тому що коли смерть настигла Його, Він воскрес і Він приніс для кожної людини цю надію. Тому віруючий, він буде жити, він буде дійсно з Господом проходити цей час. І ми читаємо в Біблії такі слова, апостол Павло підкреслює, Післання до Солунян, четвертий розділ. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говоримо вам словом Господнім. Знаєте, інколи такими людськими словами ми намагаємось підтримати один одного. І ми розуміємо, що ну, ці слова якось не підкріплені певними діями. Але коли говорить Христос, коли говорить нам Слово Боже, то дійсно це повинно давати кожному з нас надію, тому що це говоримо вам Словом Господнім, що ми живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося разом з ними, будемо підхоплені на хмарах назустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. Тому потішайте один одного цими словами. Але залишається ключове питання, яке задає Христос для Марії. Чи вір, чи віриш ти цьому? Інколи, знаєте, ми знаємо дуже багато таких богословських доктрин, але ми взагалі не віримо в те, що може це статися. І потім наше серце, наша надія, вона просто зводиться на нівець, тому що інколи ці слова так і залишаються для нами, для нас словами. Але коли ми віримо в те, що Ісус Христос, Він проведе нас цим шляхом через смерть, через біль, для того, щоб подарувати вічне життя, ми будемо по-іншому це, на це дивитись, ми будемо по-іншому це сприймати. І, знаєте, Марія, вона в підтвердження каже: так, Господи, я вірю, що Ти Христос, Син Божий, що Ти можеш це зробити, тому що Ти не той, хто просто говориш, знаєте, слова, але Ти і є тим воскресінням. Тому я бажаю, друзі, сьогодні кожному з нас дійсно мати в своєму серці віру і надію на Господа. Нам не уникнути, тобто кожен піде в своєму порядку. Кожен рано чи пізно він буде стояти перед, ну, в чиї, він стоїть вже в черзі, але одного разу Бог покличе і скаже: повернись, повернись до мене. Але, знаєте, як на похованні сказав капелан, що ми не можемо вплинути на цю смерть.
Ми не знаємо, коли це станеться. Можливо, сьогодні Бог покличе когось. Ми не задумуємось про це, ми не хочемо про це навіть і говорити. Але Бог може покликати, скаже, повертайся. І він сказав, цей капелан, ми не можемо вплинути на смерть, але ми можемо вплинути на життя наше. Як ми живемо, як ми ходимо перед Богом, як ми ставимось один до одного, як ми дійсно робимо, чи робимо ми те, до чого покликав Господь. Чи буде на нашому похованні багато добрих слів, добрих свідчень, коли люди скажуть, так, ця людина, вона повністю присвятила своє життя Господу. Тому, друзі, я хочу, щоб сьогодні ми просто перевірили кожен своє серце, в якому воно стані знаходиться, чи є там віра і надія, чи є там дійсно оця сила Воскресіння, яка і дає оце життя, поштовх для того, щоб людина могла продовжувати і життя, і служіння, і підтримку, і все інше, що дає Господь. Тому що Христос сказав, я є воскресіння і життя. Той, хто вірує в мене, навіть якщо і помре, він буде жити. І це слова надії, це слова, коли дійсно ми можемо і почути, і прийняти своє серце, і продовжувати жити таким чином. Тому я запрошую вас до молитви сьогодні. Святий і праведний Бог, Ти є воскресіння і життя. Ти той, хто переміг смерть. Ти той, хто переміг, Боже, зло. Ти той, хто дійсно переміг гріх. І ти даруєш це нове життя. І я молю тебе в ім'я Ісуса Христа, Господи, допоможи кожному з нас сьогодні не просто мати на увазі ці слова, не просто взяти як якусь таку мертву доктрину, але щоб це дійсно стали для нас словами надії, що кожен, хто живе разом з тобою, хто е, отримав це життя, Господи, від Тебе вже тут на землі, щоб дійсно знав, що воно продовжиться, навіть коли ми пройдемо через цю смерть. Благослови, Господи, кожного з нас. Дай нам дійсно по-дорослому підходити до свого життя, до своєї віри, Боже. Дай нам, Боже, зростати, Господи, і очікувати того моменту, коли ми дійсно станемо перед Тобою, і кожен буде відповідати за свої вчинки, за те, що він робив на землі, добре чи зле. Боже, нехай в нашому серці завжди буде ця надія, Господи, що Ти повернешся, Боже, для того, щоб повністю знищити зло. Нехай в серці буде надія, Боже, що Ти можеш просто покликати одного дня в один час, і Ти скажеш: повертайся до мене, моє дитя. Тому дай нам бути готовими. Дай нам, Боже, не триматися за якісь, Боже, земні речі, які відштовхують від Тебе, які стає, стають бар'єром, Боже, в стосунках з Тобою. Але дай нам, Боже, повністю присвятити своє життя для Тебе, щоби коли Ти покличеш, ми могли, Боже, прямо стояти перед Тобою і відповідати, Боже, за те, що ми робили на цієї землі. Благослови, Боже, церкву, благослови всіх присутніх, Боже. Нехай віра вона буде більш міцнішим, нехай вона зростає, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже, за подвиг нашого брата Івана, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Боже, дійсно прийняв, Боже, його до себе. І, Боже, ми очікуємо тієї зустрічі, Господи, коли ми будемо разом там, Боже, на небесах. Слава Тобі за все, велич, хвала та поклоніння, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.